Доброго ранку, Україно! Наближається літо, час відпочинку, сонця і тепла, час відпусток. Проте часто люди не дозволяють собі відірватися від повсякденних справ і влаштувати перерву у щоденних турботах. Наші батьки навіть пишалися, що по кілька років не брали відпусток і при цьому непогано себе почували. А ось лікарі наголошують, сучасним людям відпустка необхідна, особливо жінкам. Чому саме їм і про те, як, власне, правильно відпочивати, поговоримо із Ганною Брюхановою, психологом, психотерапевтом. Пані Ганно, доброго ранку, я вітаю нас на програмі.
Доброго ранку.
Отже, наскільки небезпечно для здоров'я не брати відпустки, зокрема для психічного, психологічного стану людини?
Угу. Для емоційного стану людини дуже небезпечно працювати без відпустки, тому що накопичується втомлюваність, і це викликає хронічний стрес, особливо у жінок, у яких емоційний стан, скажімо, більш збудливий. Жінки більш емоційно збудливі і стають більш емоційно нестриманими. І тому з'являються деякі проблеми і в сім'ях, і у стосунках з чоловіком, і у стосунках з дітками. І
Тобто жінкам це особливо, це правда те, що говорять лікарі, що обов'язково потрібно брати відпустку, так?
це правда, так. Так.
А як же, от, якщо подивитися на минулі покоління, як вони тоді жили?
Ну, минулі покоління жили в ситуації післявоєнного періоду, в ситуації, коли країну треба було піднімати, і люди просто своє здоров'я поклали на розвиток країни. Ми не можемо про це засуджувати країну або людей. Вони робили те, що вони мали робити. Зараз у нас, ну, дай Боже, не повоєнні часи, і зараз у нас інші темпи життя, і людина має зуміти зупинитися вчасно, щоб перепочити.
Інші темпи життя, тобто... І все ж таки, я так вважаю, що відпочинку у нас дуже багато, багато днів, коли ми можемо відпочивати, так, багато свят.
Угу.
Свята можуть замінити повноцінну відпустку, як ви вважаєте?
Ну, слід розрізняти відпочинок і розваги. Відпочинок використовується для набору енергії, набору сил. Відпочинок – це той період, коли людина не витрачає, а набирає сили. А розваги під час великих свят вимагають емоційних витрат і навпаки забирають залишки енергії.
Навпаки, тобто забирають енергію. Угу.
Так.
Тобто протягом свят ми не відпочиваємо, замінити святами.
Ні. Ми розважаємося, витрачаємо залишки енергії.
Угу. А активний відпочинок, тобто той відпочинок не на морі лежати, а, наприклад, піти у гори.
Угу.
Це емоційно ми відпочиваємо чи навпаки витрачаємо енергію, якщо так?
Якщо людина під час активного відпочинку не думає про роботу, вміє, так сказати, так би мовити, відключити мозок і абстрагуватися, абсолютно абстрагуватися від побуту і, відпочиваючи, активно отримувати задоволення від того, милуватися природою, слухати спів пташок і активно відпочивати – це ідеальний варіант.
Угу. Абстрагуватися. А просто змінити обстановку, у якій працюєш. Це відпочинок чи емоційно ми не відпочинемо?
Це залежить від того, що на що міняємо. <laughs> Так, от, якби був конкретний приклад, я б могла відповісти.
Ну, тобто, якщо людина, наприклад, працює не фізично, а розумово, то змінити навпаки на активний, це для неї буде відпочинком?
Угу. Угу. На активний відпочинок. Так, це якщо людина від цього отримує задоволення, це найкращий відпочинок, тому що зміна видів діяльності і отримання емоційного задоволення – це найкраще для набору енергії.
Угу. А скажіть, от як взагалі часто потрібно йти у відпустку? Скільки вона повинна тривати? Скільки не повинна тривати?
Угу. Ну, рекомендовано 2 рази на рік по 10-14 днів. Це ідеальний варіант.
Тобто це поради лікарів саме, так?
Так, це поради психологів і лікарів, це ідеальний варіант, тому що протягом півроку накопичується стрес, накопичується втома, щоб вона не переросла у хронічну, бажано кожні півроку.
Кожні півроку.
Так.
І вона повинна тривати не більше 10 днів, ви сказали?
Ну, 10 днів – це, я б сказала, найменший період.
А, це найменше.
Це найменший. Ну, можливо, 7, якщо людині вдосталь цих 7 днів, але не менше 7.
А от ще деякі фахівці говорять, що відпустка не повинна тривати довше за 3 тижні.
Угу.
Тому що далі дуже важко повернутися до роботи, так? Це правда?
Ну, знов-таки, залежить індивідуально від особливості людини. Якщо людина їде на оздоровлення, то лікарі рекомендують 18, 21 і 24 дні.
Це якщо у санаторії, так?
Так, якщо це санаторій, оздоровлення, лікування. А якщо це саме відпочинок, дійсно більше 18 днів ну, не бажано, тому що дійсно важко потім повернутися. Ще тиждень-два треба буде на те, щоб адаптуватися в тому соціумі, в який ти повернувся.
Угу. Це після відпустки. А готуватися до відпустки потрібно?
Угу. Ну, очікування відпустки – це дуже такий приємний період. Зростає рівень дофаміну, ендорфіну в крові, людина, так би мовити, сидить на валізах, <laughs> от, очікує, від цього може підніматися навіть настрій. Це такий корисний період.
Ну, це, можливо, ті люди, які, може, не дуже полюбляють свою роботу, є ж такі, які трудоголики, вони не можуть відпочивати, так? Взагалі весь час думають про роботу. Що можна таким людям порадити? Що робити, як абстрагуватися від думок про роботу?
Ну, ті люди, які люблять свою роботу, теж із задоволенням йдуть у відпустку. А що стосується трудоголіків, так, їм дійсно важка сама думка про те, що вони можуть залишитися на якийсь час, день, два, три або, крий Боже, тиждень без роботи. І є люди, які у відпустку їдуть з робочим ноутбуком, і вони на відпочинку працюють, дуже цим дуже пишаються.
Це правильно, як ви вважаєте, чи ні?
Ну, звичайно, що для нервової системи це не корисно. І для перевантаження психоемоційного теж користі мало. Мало.
То що можна порадити таким людям, як абстрагуватися, як правильно відпочити?
Угу. Ну, якщо людина хоче абстрагуватися, вона це зробить. Якщо людина не хоче, вона буде бігти у Трудоголізм ось цей від своїх якихось побутових питань чи проблем. Тобто трудоголізм розглядається із 70-х років минулого століття як залежність, як одна з видів залежності на рівні із алкоголізмом або залежністю наркотичною.
Тобто, що потрібно звертатися до фахівців в такому разі?
Треба звертатися до психотерапевта в такому разі.
А якісь заспокійливі препарати, вони допомагають? О, деякі лікарі радять навіть у відпустці, можливо, щось.
Ну, можливо, в комплексі із психологічною або психотерапевтичною допомогою, можливо, якісь препарати. Але я не думаю, що препарати можуть позбавити людину думок про роботу.
То це не допоможе.
<laughs> Я не думаю.
А як взагалі зрозуміти, що все, от я вже відпочив і потрібно повертатися на роботу?
Угу. Коли стільки отримав сонячної і природної енергії, що вже захотілося знов працювати. І про роботу думаєш із радістю.
А якщо навпаки відпочиваєш, і це відчуття, такого відчуття немає, що хочеться повертатись на роботу.
Угу. Тоді треба передивитися, чи там людина працює.
Ага, тобто може і в цьому бути.
Може, і не у відпочинку зовсім проблема.
Ну, давайте тоді підведемо підсумки все ж таки, чи потрібна нам відпустка, так, як правильно відпочивати і що не потрібно робити, тобто ті помилки, які ми робимо під час відпустки.
Угу. Угу. Відпочивати обов'язково треба. Відпочивати бажано 2 рази на рік, 7, 10, 12 днів кожного разу. І, звичайно, під час відпочинку бажано думати про себе улюбленого, про те, що я буду робити сьогодні, як я хочу відпочити завтра, і забути на ці дні про роботу. Любити і поважати своїх колег, але не думати про них в цей період. <laughs>
Пані Ганно, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Успіхів вам, гарного дня і доброго ранку.
Дякую вам, Олена.
Дуже дякую. Я нагадаю, ми спілкувалися з психологом Ганною Брюхановою. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.